З Сербії в Югославію. Всім привіт, друзі! Хто не знає, вчора був один рік моєму каналу. З Сербії в Югославію — це моє перше відео. Перше відео на каналі. Воно йде 2 хвилини 16 секунд. Давайте спочатку його подивимось, а потім будемо вже розмовляти про канал, про підсумки першого року. Поїхали. Воно без звуку, якщо. І якість тут може бути погана. Це я так попереджаю. Бо це взагалі рік тому я ж відео ще записував. Не в Києві. Я зараз теж не в Києві. Стрім, я думаю, що зробити стрім, другий стрім на каналі. На честь дня народження каналу, ну це вже буде пізніше, коли я буду в Києві. Перше моє відео — це з Сербії в Югославію, частина 1. Тоді мені це запропонував блогер Ромчик. Не знаю. Хто знає, хто не знає. І він ще сказав за 500 ходів, але я забувся це потім написати. Що так глючить? Це старе відео, напевно, через це. Я тут роблю це все. Роблю все, що потрібно для проходження в Bloody ігру. Дуже погана якість, чесно. Що воно постійно глючить. Ну, хоча б можна продовжити просто. Воно глючить, бо ходи тут дуже повільно йдуть. Тож, я думаю, що ви вже зрозуміли. Я там захоплю Косово і там багато нічого не зроблю. Отож, переходимо в аналітику каналу. І так далі. Виходимо з розширеного. Отож, мій контент без доходу. <laughs> Нехай. Огляд взагалі всього. Дані в реальному часі, 20 переглядів за останні 2 дні. Це все, в принципі. Моє найпопулярніше відео, хто знає, хто не знає, це по грі в кальмара в Roblox. 788 переглядів було, 790 навіть вже було. Зараз скільки, можливо, ще більше. Тож, перегляди за липень. За липень і початок серпня. Буквально 3 серпня. Це 7 липня, ну тут 15, 47, 8, а потім іде спад. Так само у мене було отут ще 60 підписників, а потім 50, скільки? 54 десь було. До 6 підписників десь відписалось. І зараз у мене 58. Отож, отак от ми йдемо, йдемо, йдемо. І потім, 20 липня у нас, по-моєму, нове відео я випустив.
Ага, я думаю, це перше відео по Hearts of Iron 4 і Showdown. Далі тут, ну, йдуть перегляди, йдуть перегляди по тому самому відео, і тут вони виростають. Бо я записую два відео Hearts of Iron 4 і Showdown проходження, яке залетіло. Непогано. Для мене це непогано. Яке вже має у нас 335 переглядів. 335 переглядів. Отак от. 269, потім 74. 74 перегляди, у мене 73 має ось це от відео. Так само нещодавно завантажене, як і всі. Ще 160, 182, значить. Ну, 162, значить. Ось це відео, також 5 липня його. Це тут 7 липня. А, так. Ага, це я. Ага, це вже після спаду. Це 7 липня, це перегляди на оце відео, 47 переглядів на оце. Отож, що так глючить? Ну, воно не сильно глючить. 25 переглядів наступного дня. 1 серпня 40 переглядів. 2 серпня 20 і сьогодні 4 тільки. А, вчора. На день народження каналу 4 всього. Далі, тривалість перегляду у годинах. У нас 10 хвилин, 30 хвилин, чи що це, 0,3. Ну це ж наче 30 хвилин. Я, ну, не розбираюся. 10 хвилин, потім 40 хвилин, 30 хвилин. Напевно, я, ну, не сильно шарю в цій аналітиці. І тут воно виростає 29 липня, знову ж таки, за ці два відео до 2 годин. Ага, тут 7. 1 сьома, значить. До 2 годин буквально, майже 3. Майже 3 годин переглядів. Потім година. Потім година, потім 0,3, 0,3 і зараз в серпні ще не було навіть 0,01. Отож, в липні у нас два підписники тільки додалось. Я ж казав вам, що спад до 56, а, 56, не 56. Ну і зараз відновились два підписники, тільки це вже, напевно, нові підписники. Отак от. Контент. Контент, я думаю, перегляди. Показів 15 тисяч.
На 110 більше, ніж підписників. Та звісно. А, ніж попереднє. Ну, покази виросли. Покази виросли на 5 тисяч, потім на 1000, потім на 700 і сьогодні тільки на 40. Я не сильно розбираюся на аналітиці, я не знаю CRT для показів. Середня тривалість перегляду 40 хвилин. 2 години там виросло. Ну, це знову ж таки, ось це відео, це все отут виростає до години, до 2 годин, до 3 годин майже. Тож. Аудиторія. Аудиторія у мене місячна аудиторія. Нормально? Два підписники додались. У мене аудиторія тут, напевно, не показує. А, ось, показати більше. А, ні, ні. Ну, зараз буде вантажитись. Дуже довго. Заглючило. Ще отут, ось тут. Чоловіки 100%? Ні, у мене. О, ні, це не так. Мене жінки теж дивляться. Це не так. Мене ще дивляться каза. А, ось воно. Нормально. Нормально. Україна? Рашка. Польща і Німеччина. Мене навіть німці дивляться. Тип пристрою. А, це типу, де показує? 5,5 на телевізорах, планшет. А, де найбільше дивляться? На телефоні мене найбільше дивляться. Ну, нормально, мене навіть німці дивляться. От. Хоч 1,6. Без субтитрів всі дивляться українська. Це з субтитрами, значить, типу, 16%. Ну, майже всі дивляться без субтитрів. І тренди. Ну, я думаю, ви розумієте, така сама ситуація і в Микити. Закидають тупо москалів. Нікому дивитися. Мало блогерів і москалі дивляться. Що сказати? Нічого не скажеш. Звісно, ну, шкода, що не вийшло подивитися перше моє відео на каналі. Ну, дуже глючило. Авторські права нічого немає. У мене авторських прав немає. Дохід. Зеро. Так, ну це не буде персоналізація. Ну, взагалі, аналітика непогана. За рік у мене Відкрий. Ну, бачиш, 189 переглядів. Не знаю, можливо, там правіше, можливо, тут правіше. У мене 6 тисяч переглядів загалом, наче. 80 відео, за ці 80 відео у мене 6500 перегляди. Підписники 58, 3 серпня створено, ось посилання на мій канал. А, це воно і є. Тут опис. Це, в принципі, все. У мене 80 відео. Ось я зараз вам покажу. Ось Roblox Shrimp Game. Я за фронтмена грав. Тут було дві частини. Ось це продовження ось цього, бо у мене відео би не записалось. У мене чомусь у мене з Роблоксом було трошки погано. На симуляторі України я впевнений, що найбільше переглядів на каналі нафармило. В принципі, у мене і найбільше відео тут на симуляторі України. Хоча, можливо, гра в кальмара з 5 відео вже перевершує. А як на мене, Roblox взагалі. Я думаю, що Roblox найбільше мені переглядів приніс. Total Tank Simulator тут небагато приніс. 100 переглядів, 23, 30, 22. Отак. Ну і Showdown поки що приніс уже багато, достатньо. 189, потім 335 проходження за Україну, і тут проходження за Україну, і тут огляд на мод. Ну, це не зайшло. Valmos Game зараз стрім іде. Можете зайти спокійно. А, Плут це типу, ну там просто прапор Польщі. Україна підкорює криваву Європу в сучасності. Великий Берлін. Я хочу вам сказати. Я просто хочу вам сказати. Найлегендарніше проходження на цьому каналі, на мою думку, це Великий Берлін. Так як Берлін це одне, це місто, символ мого каналу, я б сказав. Не знаю. Берлін. От чомусь Берлін, не Київ. Не Київ, звідки я. Отут Київ. Не Київ. Не знаю. Саме Берлін. Бо я Герман, напевно. Бо я, напевно, Герман. Бо я, напевно, Герман. Це проходження йшло. Це перша серія. Це друга серія Великий Берлін. Частина. Він була третя серія.
І я постійно перед цим, у мене ж запис була у мене програма запису, я ж це на планшеті ще записував, подивіться, як погано це виходило. Погано для запису, я хотів, щоб програма для запису, щоб мене і чути було, і нормально показувало, бо бачите, тут дуже маленький екран. Але в мене цього не вийшло добитись, бо такої як програми нормальної немає, особливо коли ти записуєш на Samsung. Так. Ну, і у мене я постійно перед цим зберігав перед відео. Ще раз зберігав. Ну, не рахуючи першої частини, бо перша частина у мене. Перша частина у мене сама по собі. Просто заходиш в новий світ. Бо запис, ну просто. Якщо зараз ти просто записуєш відео собі спокійно, викладаєш його, прев'ю якесь ставиш, то раніше, по-перше, прев'ю не було і це виглядало так. Подивіться, ці лінії, наче це TikTok, наче це на телефоні. Ну, не TikTok, а YouTube Shorts. Отак. І рандомні моменти. Якщо тут ще нормально було, але без звуку було, то зі звуком взагалі погано стало. І просто злітав так багато записів злітало, просто хоп, почав записувати, закінчив, не встиг натиснути кнопку "завершити". Кнопка зникала зверху, треба було, ну, як на планшетах всіх, хоп, і там кнопочку натискати, завершити запис. І буквально за хвилинку до кінця відео вона просто як фокус зі зникненням. Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. І все. І немає відео. І відео треба записувати заново. І так я загубив проходження, бо якщо ти не зберігся, у тебе продовження тільки вже з того, що ти пройшов, а це ж за кадром, тому це проблема і так далі. Ага. Ну, моє перше відео набрало 74 перегляди. Напевно, тому що воно без слів. Типу, просто не дивись на опис, і тебе можуть дивитися всі. Всі, просто весь світ. І у мене жодне відео не залетіло навіть на 1000 переглядів. Ну, це майже 1000. Типу. 80 відео, 6 тисяч переглядів, 6,5. Отак. Мене, і ось висновок. Мене цей рік дивилось 1,6% німці, 2 з чимось відсотків поляків, українці 3,3% свиней. Тож, ну і ще хтось. Тож, на цьому ми закінчуємо. Дякую за цей рік. Я буду продовжувати знімати відео, радувати вас контентом. І всім па-па-па-па.